На, подивіться.
тринадцятого березня Микола Крачок відсвяткував свій столітній ювілей. У свої сто років чоловік досі займається автівкою. Каже, техніку перевіряє час від часу.
Оце машина моя стоїть. Вона ще на ходу машинами робоча, роботи заводиться.
Довгожитель зізнається, найгірше в його житті те, що доводиться вдруге переживати війну. У тисяча дев'ятсот сорок третьому він потрапив на фронт вісімнадцятирічним хлопцем.
Оце я, бачите, молодим яким був.
Каже, поранення, яких він зазнав під час Другої світової війни, даються взнаки й зараз.
Оце рука моя не підіймається.
Поранена.
Ударило в плечо і в бок ранило. Два ранения. Одно легкое тяжелое.
Попри це, ще влітку косив траву біля хати, каже довгожитель. Переживши Другу світову війну, тепер мріє дожити до перемоги України у війні з Росією.
Путін хуже за Гітлера. Мы при Гітлері жили. Так Гітлер тоже не, штука нехорошая, но, а Путін ще хуже. Ой, жінка, жінка. Дожили ми з тобою вже довго років,
Дружині Миколи Крачка дев'яносто чотири, Майя Яківна та Микола Мойсійович сімдесят чотири роки разом. Мають сина та доньку, двох онуків та правнука. Останніх три роки за батьками доглядає дочка Наталія.
а вона їх бросить, так ми погибли. Жінка, вона нічого не готовить, вона вже
Та приготовлю, що ти волнуєшся?
так нічого не приготовить.
Чого?
Ні. А я ще можу кашу зварити, можу борщ зварити. Вот.
Картошку.
Картошку поджарить можу.
Переглядаючи сімейні світлини, подружжя згадує, як познайомились, коли її направили до Тупичева на роботу, як разом працювали на місцевому спиртзаводі та як народився їхній первісток.
Ой, такой був радий. Як собралися хлопці там перед е, больницею, так ой, а это сын у нас маленький.
І син. Оце я в армію он.
А это я еще не замужем. А это мы вже замужем.
На базар ходил, он з цибулі купив.
Як приїхала.
І он коло контори.
Привикала к жизни.
Микола Крачок каже, головою у сім'ї завжди був він.
Я командовал, вона, вона послушная была такая. Вот. Ну, со, все вопросы решали совместные, семейные.
Так що ми согласовували з нею.
Про кохання у подружньому житті говорить так.
Красива фігура була. Да вже ко- любов кончилась. Уже привычка, вошло привычка, що друг друга жаліємо, доживаємо. А вже ж лю- яка там любов зараз уже в такі годи. А так живемо ночі, балакаємо, балакаємо, позасипаємо, поспим трохи, потім проснемося, опять балакаємо.
А от про секрет довголіття чоловік не замислювався. Каже, працював, спиртним не зловживав.
І зараз я не п'ю горілки. А два рази в житті я ви- був п'яний за, за всі сто років. І, а тоді, коли і зараз були гості, так я випив капельку.
До дев'яноста восьми років пасічникував.
А оце от пчоли мої.
Окрім бджіл, тримали з жінкою господарство.
По-разному було. І тяжко, і, і важко, нічого не жалкую, прожили і нормально.
Тепер із господарства лише кури. Дорогою до курника Микола Крачок на пам'ять читає вірші Шевченка.
То вставайте, то вставайте, кайдани порвіть. І мене всі бідний новий, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Оце курник, ото кошечка наша, курочки, о, оце наше хазяйство. Більше нічого нема. Несуться трохи.
Окрім перемоги, чоловік мріє дочекатися нового врожаю.
От там чистики і цибуля вже посходила. А помідори купимо на базарі, розсаду посадив. Ну що, далі я не піду. Пока.
Катерина Приступа, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.